Добрий вечір, це Громадське ТВ, мене звати Тетяна Даниленко. Ми зараз перебуваємо на Ленінградській площі. Тут збираються представники самооборони Ленінградської площі чи району
Ну, на, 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 це два райони, Дніпровський та е, Дарницький.
Дніпровський Дарницький.
Дарницький, together, yes.
І що, ви патрулюєте, так?
Зараз це транспортний вузол дуже важливий. Ми патрулюємо, о, тому що сюди можуть проїхати автобуси з певними людьми.
Чому він важливий?
Можна не тітушки або хтось щось інше.
І ви їх перепиняєте, що ви робите?
А, наразі ми дивимося, щоб вони не проїхали. І був, так, був а, недалеко від звідси, кинули кілька коктейлів Молотова у суд.
Були якісь тривожні сигнали? В суд, в Дніпровський, який там на, на Лазо. Ясно. І що? Хто це був?
А, це були дві людини, їх спіймали, один з них, напевно, там зараз дає свідчення. А, відвели його, так.
Да, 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 и здание остались.
А, спіймали, так.
І хто це був?
А, наркоман.
Ущербные какие-то.
Ну, але з коктейлі Молотова зміг зробити. Тобто у вас тут триста чоловік, так?
Ні, це наразі менше.
Э, Это Ну, я думаю, еще учитывая, сколько людей ездит.
Менше.
э, Просто очень много сейчас организаций создано а, на машинах, и э, с- пе- районы пересекаются, вот как Дарницкий, Днепровский, Деснянский, здесь пересечено три района, поэтому, ну, людей достаточно много.
Ага.
Большинство людей патрулируют автомобиль.
Також, також треба відмітити, що тут важливі траси є.
Ну так, я розумію. А де, до речі, даїшники?
Напрямки.
Вони ж тут стояли декілька патрулів. Тут, біля... Три. А, а де вони ділися?
Три на кругу. Три патрулі. Вони зникли.
Ні, я кажу, зникли просто. А тільки ви...
Як ви приїхали. Так, так, так.
Ні, я просто перший раз бачу за місяць, щоб їх тут не було.
Так. Я тут проживаю буку- е, буквально від ста метрів.
Ясно.
Короче говоря, отсюда сто метров.
Так ви що тут цілодобово будете, чи тільки по ночах?
И что?
Вы тут э, круглосуточно или только по ночам будете?
Ну,
Так как есть люди, я людей поддерживаю.
більша кількість е, н- ночі виходить, але е, днем є мала кількість значна менша.
Бо- Большинство людей не пускают днем.
Ясно. В смысле, не с работы?
Ну, робота, да, все.
Э, во-вторых, потому что все перекрыто. Если, ну, насколько вы знаете это.
Да.
Ну, я, я вам говорю по, нар- ну, по нашему.
Ясно.
<laughs> Так как.
Ясно. Хорошо, добре, тримайтеся.
Ми вдячні вам, дякую, що ви разом з нами. Е,
Так а що з цим полоненим затриманим, де він?
А його немає, він втік. Так, е...
будете горячий чайок?
Ні, не будемо. Ми,